А ось і з'явилися більш чіткі знімки із суднобудівного заводу «Затока» в окупованому Криму, де видно, що тільки трохи українська ракета подряпала фарбу російському ракетному катеру «Аскольд». А насправді на цих знімках видно, що МРК проекту 22800 отримав мінімум одне пряме і дуже помітне попадання в район надбудови, в якій розташовані ключові вузли управління кораблем та його озброєнням. За фактом, це путинське корито українським точним ракетним ударом було перетворено на металобрухт. Можна сміливо стверджувати, що цей корабель більше не зможе запускати калібри у бік України як мінімум до переплавки, яка тепер на нього неодмінно очікує.